Незнайомі водоймища, озера та штучні ставки дедалі частіше обирають люди для відпочинку. Однак це несе небезпеку для них самих. З початку дві тисячі двадцять третього року в Україні вже нараховано шістсот сімдесят п'ять загиблих, серед яких діти. Тільки за вихідні нещасних випадків в країні сталося двадцять вісім. Про трагічні наслідки та застереження щодо небезпеки говорить Василь Гоголь, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Надвірнянського ер ве ГУ Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області.
Понад двадцять вісім людей. Жахлива. Понад двадцять вісім людей. Жахлива статистика. Щодо статистики в Україні, від початку дві тисячі двадцять третього року на водоймах України загинули понад шістсот сімдесят п'ять людей. Серед них шістдесят сім дітей. Цифри говорять самі за себе. Статистика дуже жахлива, тому що людське життя, недбалість, порушення правил безпеки призводить до жахливого, до жахливих наслідків.
Із закликом про небезпеку під час купання звертаються рятувальники Надвірнянщини, особливо акцентують увагу на трагічних ситуаціях, що спричинені в стані алкогольного сп'яніння.
Рятувальники Надвірнянщини звертаються до жителів нашого краю, для го-, до гостей дбати про свою безпеку, не ігнорувати правила безпеки, не залишати дітей наодинці, не входити в водойми в стані алкогольного сп'яніння. Якщо це водойми не облаштовані, в них ніякому разі не можна купатися, відпочивати біля них. Це є дуже небезпечно. Щодо статистики в Івано-Франківській області. На території Івано-Франківської області від початку року загинуло понад тридцять людей. Е, статистика у Надвірнянському районі. Від початку року загинуло двоє людей. Щодо ситуації в минулому році – п'ять людей. Е, цифри жахають, тому що е, лічені хвилини е, порушення правил поведінки біля водойм можуть е, коштувати життя, точніше людське життя. Тому е, рятувальники Надвірнянщини звертаються до вас з проханням не ігнорувати правила поведінки біля водних об'єктів, а також у разі надзвичайної ситуації, ситуації на водних об'єктах зателефонувати негайно на службу порятунку сто один, тому що лічені хвилини рятують життя.
Працівники Надвірнянської служби надзвичайних ситуацій ознайомлюють мешканців краю щотижнево про обачне поводження на водних об'єктах.
Привіт. Е, хочемо вам нагадати правила безпеки на воді. От ви відпочиваєте на водних об'єктах біля водойми, в ніякому разі не можна заходити в водойму поодинці, так?
Так.
Чому? Як ви думаєте?
Е, ну, бо можна втонути і за те, що може бути глибока глибина, різко можна впасти.
Звичайно, молодець, тому що е, перед тим, як заходити в воду, ми не можемо знати, яка водойма. Тобто, якщо ми ні разу не купалися, тобто ми не знаємо, яка водойма, і ми можемо себе пошкодити. Тому є всякі крутіжі, і в таких водоймах дуже небезпечно купатися, так? Е, як звати?
Рома.
А тебе?
Володя.
Володя. Ми вам дамо таку інформацію, ви відпочиваєте, і за той час ви ознайомитеся, якщо, наприклад, сталася біда, тобто трагедія на воді, і людині треба надати допомогу. Що потрібно робити? Домовились? Ми вам дамо таку інформацію, ви почитаєте для себе і запам'ятаєте. Тримайте. Це вам.
Дякую.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.